Вітаю всіх на каналі Бізнес у рваних штанях. Ми вже розповідали вам про штучні інтелекти та про блокчейн. Чи не пора б це об'єднати? Давно пора. Саме цим і зайнялись хлопці з проєкту ChainGPT. Нещодавно вони проводили ай сі о. ай сі о – це ранній продаж свого токену, а потім додавали його на біржі. Це все досить гучно пройшлось по криптоспільнотам, тому варто це обговорити. Чим ми зараз і займемось. Насамперед, давайте розберемось, що ж таке ChainGPT. Це передова модель штучного інтелекту, створена для підтримки людей або компаній, що пов'язані з криптовалютами або блокчейнами. Простіше кажучи, за допомогою цього штучного інтелекту можна полегшити собі роботу при аналітиці блокчейна, створенні аудиту тощо. Також він допоможе в управлінні ризиками або навіть у розробці смарт-контракту. Сподіваюсь, зараз ніхто з вас не побіжить писати смарт-контракт за допомогою ChainGPT для якогось щитка. Дивіться мені. Основна відмінність ChainGPT від усім відомого ChatGPT полягає в тому, що ChatGPT використовує заздалегідь завантажені у нього дані. Він не підключений постійно до мережі, і коли ви там гуглите, може пропустити нові дані. А, ще проблемою для криптоспільноти є те, що ChatGPT навчався усьому. Починаючи від того, як правильно колупати носа, щоб поряд ніхто не помітив, і закінчуючи тим, як вижити у паралельному світі, якщо у тебе є лише постер з випадкового фільму Marvel. Тому даних про блокчейн там дуже мало, і вони часто не актуальні або недостовірні. Натомість ChainGPT завжди оброблює дані з блокчейну, постійно до нього підключений і може видавати дані в режимі реального часу. Це інструмент, створений виключно під потреби криптоспільноти. Саме ця відмінність, а також гарний маркетинг і стали джерелом інвестицій та хайпу у ChainGPT, бо це продукт, який готовий підкорювати конкретний ринок, а не презентація мовної моделі, яка остаточно займе свої ніші колись потім. Але все не може бути так прекрасно. Деяких людей тривожить той факт, що ChainGPT має закритий програмний код. Адже через це точно невідомо, куди йтимуть дані про твої запити і так далі. Думаю, вам не варто про це переживати. Зараз проєкт знаходиться на стадії бета-тестування, що і є причиною його закритості. Щойно продукт випуститься повноцінно, код відкриють. І не лише його.
Якщо сьогодні лише звичайні користувачі можуть спробувати цей штучний інтелект, то після запуску кожна компанія зможе підключитись до нього через інтерфейс взаємодії і додати до свого власного продукту. Наприклад, для побудови торгової моделі на біржі або написання і підтримки смарт-контракту для нового децентралізованого шутеру. Так а що ж там з токеном? Проєкт що, платний? І так, і ні. Наразі проєкт абсолютно безкоштовний і планує лишитись таким для звичайних користувачів. Але компанії і розробники муситимуть платити за використання ChainGPT токеном проєкту. Але не усе так просто. Безкоштовний доступ означає те, що ви маєте купити токени і додати їх у стейкінг. Що таке стейкінг, ми вже розповідали в попередніх відео. Після цього відкриється доступ до усіх функцій штучного інтелекту, і ви в будь-який момент зможете продати свої токени або розпочати фармінг. Про нього розкажемо трішки пізніше. Компанії і розробники теж будуть класти токени у стейкінг, але з кожним запитом до інтерфейсу моделі сума їх токенів буде зменшуватись. А у звичайного користувача ні. І ось перед користувачем постає питання, а як же тут заробити? Все просто. За стейкінг будуть нарахування, а також є фармінг. Принцип відомий кожному. Берете токен сі джі пі ті, берете іншу криптовалюту, наприклад, будь-який стейблкоін, йдете на децентралізовану біржу, наприклад, PancakeSwap, додаєте все це в ліквідність і отримуєте винагороди. До речі, для тих, хто не знає, що таке ліквідність. Ліквідність описує, наскільки легко та швидко можна продати той чи інший актив. Чим вища ліквідність, тим швидше та легше можна продати токен без особливого впливу на його ціну. Простий невеликий тест. В коментарях напишіть найліквіднішу монету, яка є зараз на ринку. Але головне в цьому пам'ятати про ризики кожного з варіантів і розуміти, що це ринок. А значить, будь-який токен може втратити в ціні більше, ніж отриманий з нього прибуток. Тому займайтесь ризик-менеджментом. В цьому, до речі, може допомогти ChainGPT, а також опис нашого каналу. У нього ми додали посилання на розписану в таблицях токеноміку проєкту. Ознайомившись з нею, ви зможете оцінити, скільки токенів на ринку є зараз, а також скільки і коли буде випущено додатково. Зрозумійте, скільки для себе залишила команда, а також яка сума відкладена на маркетинг проєкту. Адже зараз він хороший, до проєкту є інтерес, але ми люди, ми здатні забувати. А маркетинг – це гумова броня твоєї пам'яті. Насправді дуже цікаво спостерігати, як штучні інтелекти підкорюють нові ринки. ChainGPT – чудовий приклад того, як інвестори заздалегідь знайшли щось нове і потрібне, підтримали це і заробили.
Тому переглядайте новини, не пропускайте нічого унікального, досліджуйте. Це стане вам в пригоді. Якщо не вистачає часу, кожного дня ми публікуємо короткі аналітики ринків з оглядом важливих новин у нашому телеграм-каналі. Підписуйся на нас, не забувай, бо у нас є гумова броня і вона працює наповну. Гарного тобі тижня і до нових зустрічей!